Вітаю! Мене звати Микола Трохимович Макуха. Я лікар-дитячий алерголог вищої категорії клініки AirDOC. Спеціалізуюсь на ключових напрямках діагностики лікування алергії у дітей. Маю понад 40 років клінічної практики, надаю допомогу дітям з бронхіальною астмою, атопічним дерматитом, кропив'янкою, алергічним ринітом, харчовою та медикаментозною алергією. Являюсь членом Європейської асоціації алергологів і клінічних імунологів та Асоціації алергологів України, заслужений лікар України. Постійно вдосконалюю свою кваліфікацію, неодноразово проходив стажування в клініках Сполучених Штатів Америки. В своїй роботі спираюсь іменно на доказову медицину. Моє кредо – допомогти дитині стати здоровою, знайти причину хвороби і призначити адекватне лікування. Якщо у вашої дитини є підозра на алергію, запрошую вас на консультацію до клініки AirDOC, де ми разом знайдемо рішення проблем іменно вашої дитини.